дев'ятнадцятого листопада о чотирнадцятій нуль нуль в приміщенні Лубенської міської бібліотеки для дорослих відбулось засідання голів вуличних та будинкових комітетів мікрорайону номер чотири з членами Лубенського міськрайонного штабу сприяння руху за єдину Україну. Зокрема, на зібранні були присутні головний спеціаліст організаційного відділу виконавчого комітету Лубенської міської ради Людмила Андрущенко, депутат міської ради Наталія Костюк, завідувач сектором мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами В'ячеслав Задніпровський, а також Олександр Жалдак, начальник Лубенського міськрайонного штабу сприяння руху за єдину Україну. Ірина Синенко, спеціаліст сектору по роботі з органами самоорганізації в мікрорайоні номер чотири, розповіла про участь мешканців в підтримці учасників АТО.
Усім відомо, що на сьогоднішній день всю амуніцію, продукти харчування, теплі речі та засоби особистої гігієни надають волонтери. Всіх присутніх в залі можна назвати учасниками волонтерського руху. Адже саме ви, шановні голови вуличних та будинкових комітетів, займалися збором коштів та всім необхідним для учасників АТО. Неодноразово надавали допомогу військовій частині, яка дислокувалася поблизу міста. Саме ви взяли активну участь у виставці продажі, яка була проведена на День міста. Нам було передано дві подяки Раді мікрорайону, який було передано Раді мікрорайону від батальйонів спеціального призначення «Крим» та «Золоті ворота», є підтвердженням нашої діяльності, а також подяка дружини Андрія Турченяка, якого було поранено в ході антитерористичної операції.
Олександр Жалдак, начальник Лубенського міськрайонного штабу сприяння руху за єдину Україну, подякував присутніх за їхній внесок у допомозі бійцям на передовій.
Дякуючи вам, і вам дуже дякують воїни ті в телефонному режимі, спасибі лубенцям, які відгукнулися, які нам допомогли. Значить, не дивлячись на ті листівки, які були розклеєні по місту, хто бачив, хто не бачив, значить, але люди нам вірять, і з вашою вірою ми йдемо до перемоги.
На ці кошти було придбано військову амуніцію, зокрема бронежилети, кевларові шоломи, зимовий одяг, взуття, маскувальні прилади, спальні мішки, ковдри, посуд, ліки та багато іншого. Окрім цього, за весь час на схід країни було передано понад сто двадцять тонн гуманітарної допомоги. Під час виступу голова штабу розповів про сотні безпризорних дітей, яких знайшли наші бійці в зруйнованих містах, і завдяки небайдужим лубенцям діти також отримують допомогу.
Наші воїни виявили більше сотні дітей від року до десяти років, які роздягнуті, необуті, коротше говоря, як кажуть, голі й босі. Ми звернулися до, до людей, через школи нам велику допомогу надали. Ми вже відправили один автомобіль туди, Цим діткам вони безмежно, безмежно вдячні за, за надану допомогу. І на сьогодні ще є зібрано на два автомобілі. Значить, будемо відправляти, вже машина прийшла, звідти повернулась. Зразу, ось буквально я відтіль прийду і будемо відгружати і ще два автомобілі. Ви розумієте, наші воїни просять, не передавайте нам, не везіть нам їсти, привезіть удіть дітей.
До слова, також був запрошений начальник сектору дільничих інспекторів міліції, майор міліції Андрій Панасенко, який розповів про співробітників міськвідділу, що перебувають на сході.
Вчора ввечері п'ятеро повернулися, п'ятеро туди поїхало. Вони поїхали в понеділок, їх там поміняли, п'ять повернулися назад. Ну, зима, холодно, е, живуть в доволі таки складних умовах, службу несуть на блокпостах на трасі. Дякуючи штабу, хлопці поїхали повністю екіпіровані. Частину екіпіровки <clears throat> передали ті, хто поверталися, бронежилети, кевларові шоломи, їх все-таки не вистачає, а особисті речі, форму теплу, завдяки штабу міські, міська рада допомагала взуттям зимовим.
Завершив збори голова Ради підприємців Ігор Онікієнко, який ще раз наголосив на проблемах, пов'язаних із забезпеченням бійців АТО та наданням допомоги біженцям.
Багато біженців, до речі ж, у нас ну, близько тисячі чоловік в Лубнах, це тільки зареєстрованих в міськвиконкомі. Всі вони ж знаходяться і багато ж і в нашому мікрорайоні, в других мікрорайонах. Ви їх бачите, спілкуєтесь, знаєте. Всі вони потребують допомоги. Ну, особливо, звісно, діти, Олександр Панасович в тому числі розказав вам ситуацію, як наші військові випадково потрапили. Ну, знову ж таки, небайдужі наші люди зібрали і зібрали дуже багато. Навіть ми не, не вспіваємо відправити. Ось Олександр Панасович не може відправити навіть всі ті речі, але перезвонили, подякували. Це не те, що там віддали і не знаємо куди, і що, і як. Ні. Є відповідна реакція. Так що спільну справу ми робимо, дякуючи вам всім.
Валентина Власенко, Олег Ільченко, телевізійна служба новин «Об'єктив».